Для Ізраїлю немає сенсу нищити нафтову інфраструктуру Ірану, тому що не в інтересах ні Ізраїлю, ні Європейського Союзу, ні Сполучених Штатів, розвинених промислово країн високі ціни на нафту. І Китай так само. Йому не потрібні високі ціни на нафту. Кому потрібні високі ціни на нафту? Росії, Ірану, власне кажучи, але знову ж таки не за будь-яку ціну, бо та ж сама нафта іранська, вона там понад 90% йде в Китай. І я думаю, що ми якби ще недооцінюємо там залаштункову гру Китаю, який теж там відіграє певну стабілізуючу роль, щоб не було різких рухів. Тобто ми бачимо з боку Ірану погрози там перекрити Ормузьку протоку, вони там висилають якісь ракетні установки, у них є достатньо потужний москітний флот. Тобто вони можуть, що називається, створити проекцію сили для Ормузької протоки, і вони це роблять. Але, знову ж таки, вони там же знаходяться, в цій Перській затоці, і звідти йде їхній нафтовий потік, а зворотньо грошовий потік. Тому я там не сильно високо оцінюю ймовірність такого апокаліптичного сценарію.